Виконуємо завдання 2 практичної роботи до теми 10 за підручником інформатики 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати текстовий процесор Word 2021. Хоча, звичайно, можна використовувати і інші версії Word. І нам потрібно набрати деякий текст, але не з звичайної клавіатури, а використовуючи екранну клавіатуру. Отже, нам потрібно відкрити екранну клавіатуру. Найпростіше це зробити через пошук. Натискаємо кнопку «Пошук» і вводимо пошуковий запит «Клавіатура». Бачимо, знайшло екранна клавіатура. Я використовую Windows 11. Інший спосіб – це відкрити настройки правою кнопкою по кнопці «Пуск». Відкриваємо настройки. І екранна клавіатура, і Windows 11, і 10, і, здається, в інших версіях. Шукаєте розділ «Спеціальні можливості». І ось тут клавіатура. І ось бачимо, можна також включити. Екранна клавіатура додана. І можна переміщати, де не заважало. От, щоб було зручніше, бачимо вгору, вниз. Зробити притискування. Бачите, ніби вона так розтягується. Ось так потягнути. Ну і зрозуміло, використовуємо ось цю клавіатуру. Робимо велику літеру. Кома робиться ось так, Shift і далі там, де крапка. Змінимо мову.
Так, здається, все добре. А так також можна. Тепер виділимо ось це, зробимо форматування накреслення жирне і збережемо. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігаємо власній папці, вона знаходиться на робочому столі і пропонується зберегти з іменем частина 2. Але бачимо, в нас вже є даний файл з таким іменем, тому що в першому завданні чомусь також пропонувалося зберегти з іменем частина 2. Давайте я допишу нижнє підкреслення частина 2, ось так, але пропонується зберегти тип файлу як PDF. Отже, відкриваємо список PDF. Давайте зніму прапорець, щоб не відкривалося зразу. Зберегти. І давайте ще збережемо як документ Word. Нехай буде також частина 2, нижнє підкреслення. Зберегти. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!